Має статися якесь чудо.
Це прям класний вибір.
Сам не понимаю, что то сегодня был за чудесный день, потому
Вітаю, Катю, тебе знову в Джанджаку, знову на біатлонному стадіоні. Знову ми тут будемо показувати, мабуть, найцікавіше для України змагання.
Біатлон, бо дуже класно, що в нас є традиції в біатлоні, і кожної зими ми всі збираємося біля екранів, телевізорів, ноутбуків, лептопів, ще чогось і слідкуємо за виступами наших українських спортсменів.
Сьогодні чоловіча естафета. Сьогодні повернулася така типова зима тут у Джанджаку. Дуже сильний мороз, сонячно, вітряно, все те, з чого ми починали.
Відчувається як мінус 15 точно.
Да, і саме через це гонку перенесли на 2,5 години раніше. Тому от ми сьогодні ще при сонечку будемо спостерігати, як збірна України, чоловіча збірна України буде бігти свою естафету.
Так, відзначу, що найкращий результат у цьому сезоні на етапах Кубка світу для українців – це було 5-те місце. І сьогодні, до речі, Україна бігтиме в нестандартному розташуванні спортсменів.
Богдан Цимбал на первом, на втором Артем Прима, на третьем Антон Дущенко, а финишировать будет как опытный спортсмен уже Дмитро Підручний.
Ну що, поїхали? Ні, побігли.
Саме так у нас було 4 роки тому в Пхьончхані, коли на змаганнях, де брав участь Олександр Абраменко, ми зрозуміли, що прапор є, але треба, щоб його було гарно видно. І тоді нам знадобився цей фотографічний звичайний монопод. Якщо його розкласти, то він ідеально перетворюється на древко, на флагшток для нашого українського прапору.
Юрай Санітра обрав дещо незвичне саме розташування для цього сезону наших хлопців. Сказав, що саме для Богдана Цимбала буде важливо ця от контактна боротьба на першому етапі, що він протримався і хорошу позицію передав Артему Примі. Віримо в нашу команду і будемо вболівати за них. Всім успіхів, і Україна вболіває за наших хлопців.
Які передбачення?
Як кажуть тренери, ми передбачень не робимо.
Ми з Мандзієм записували подкаст, і там говорили, що має статися якесь чудо. Ну, завжди хочеться, щоб було чудо. Може, це воно?
Може, це диво нарешті сьогодні. Тим паче, що у Євгенія Журавльова сьогодні день народження, майже йому якийсь перепасти гарний подаруночок, правда? В далекому Китаї.
And this men's 4x7.5 kilometer relay at the Olympic Winter Games is now underway.
Сам не понимаю, что то сегодня был за чудесный день, потому что уже давно не видел, чтобы только команд было на штрафном кругу. Практично только три команды без штрафного круга: Франция, Словения и Литва. Но а мы просто на первом этапе получилось Богдану очень хорошо тактично пробежать два круга, стрелял так, как было надо, но в последнем кругу пришел такой коллапс, который не удивляет здесь на этой высоте, на этих трассах.
Ну що, Сергію, які в тебе враження після чоловічої естафети за участю збірної України?
Ну, враження так собі. Почали дуже добре, але ось це дуже добре тривало дуже мало, дуже коротко.
Так, на жаль, висота не шкодує, не жаліє нікого. І якщо ти не адаптувався, то, ну, вибачайте.
4 кола штрафу, майже 4 хвилини відставання від лідерів. І яке місце?
Фінальне 9-те місце. Ну, на жаль, не вийшло створити диво, як це, наприклад, вийшло у збірної Норвегії, яка з 11-го місця перемістилася на перше.
Ми будемо все ж таки сподіватися і надіятися на те, що завтра жіноча збірна все-таки зможе показати кращий, мабуть, результат.
Ну, тоді побачимося вже завтра. Так, хоп, диво монтажу.
Да, по картинці, мабуть, мало що змінилося. Так само сонячно, так само морозно. Ну, словом, погода точно та сама, час майже той самий. Змінилося тільки що.
Тепер бігтимуть жінки, а не чоловіки. І сьогодні за збірну України виступатиме Ірина Петренко, Юлія Джима, Анастасію Меркушина та Олену Білосюк.
Спроба номер 3 збірних українських команд на естафетах тут у Пекіні. Спочатку змішана, вчора чоловіча, сьогодні жіноча і що?
І що, поки що ми без медалей в цих естафетах. Ну, а сьогодні в нас взагалі буде дуже багато сюрпризів, тому що от бігтиме Анастасія Меркушина, вона взагалі найпізніше приїхала через те, що її викликали як запасну. Олена Білосюк була на карантині, на самоізоляції і хворіла коронавірусом, і взагалі не зрозуміла, яка в неї сьогодні форма. Так що
Ну, знаєш, я надіюся, що якщо добіжать до фінішу всі, це вже буде класно. Але добіжать чи не добіжать, давайте дивитися далі. Тільки що пройшла пристрілка у біатлоністок. Прицілилися, перевірили лижі і зараз уже вибудовуються стартові номери на стартові позиції.
还有2分钟即将开始。法国队第一棒是贝斯孔，现在世界杯积分排名第10，09年就进入了国家队，在本届冬奥会拿到了短距离赛的第
Є! Так, і такі дуже активні вболівальники.
女士们、先生们，女子4乘6公里接力赛正式开始。
Після ковіда підійти нормально до цієї гонки неможливо було, тому що любий, хто перехворів, прекрасно розуміє, що, напевно, треба місяць, щоб відійти хоча б пару тижнів, щоб хоча б нормально себе почувати. І сьогодні, стартанувши, я розуміла, що мені треба дуже обережно вести цю гонку, дуже тактично, грамотно, щоб доїхати до фінішу. Тому
сьогодні завершилася вже третя естафета для збірної України на цих Олімпійських іграх, і, на жаль, дива не сталося.
Сьоме місце. В принципі, можна.
Краще, ніж чоловіча гонка.
І, в принципі, краще, ніж ми так очікували, мабуть, побачити від українок в цьому сезоні і на цих Олімпійських іграх. Але сьоме місце і, ну, для мене таким головним хайлайтом цієї гонки це от є фініш Олени Білосюк, яка, не дивлячись на те, що пропустила фактично всю Олімпіаду, зуміла не просто фінішувати, а й так в такому спринті так вирвати перемогу. Ну, перемогу.
Так, обіграла на фініші чешок і від себе зазначу те, що це не лише її перша гонка, в принципі, в Пекіні після коронавірусу, а й взагалі перша гонка на Олімпіаді з 2014 року, власне, з тієї Олімпіади в Сочі, де вона виграла золото в естафеті.
І дякую, що ви з нами залишаєтеся. Підписуйтесь на канал.
Ставте лайки, пишіть коментарі, можете хейтерські, можете не хейтерські, зважаючи, який у вас буде настрій, але просто знайте, що ми стараємося для вас, мерзнемо тут для вас і сподіваємося, що прихильників більше, ніж хейтерів.